Друзі, всім привіт! З вами канал SV Glass. Сьогодні ми невеличке місто Білогородка робимо доволі таку величезну кабіну класичну, розпашну. У нас санузел має іспанський стиль. Ви зараз це все побачите. Кабінка має метр п'ятдесят на метр, велика, дуже рідко ми робимо такі розпашні величезні кабіни. Ось, і в обромленні. Повинно виглядати класно. Прозоре скло, чорна фурнітура. А ви залишайтеся з нами і вже побачите, коли ми її встановимо, як воно буде виглядати саме в цьому стилі. Друзі, поїхали!
Я ж снимаю.
Ось такий у нас іспанська плит, іспанський стиль. Досить величезна кабіна.
Чи мексиканський, не знаю. А може, мексиканський. Щось схоже на те.
Друзі, дуже шумно. Люди готуються до Нового року, хочуть швидше все закрити всі питання. Ну і ми також хочемо поставити нашу кабінку. Друзі, що, завершили ми нашу кабінку. Ось така кабінка вийшла, розпашна. В обромленні, чорному обромленні. Це профіль, покрашений порошковою покраскою. У нас закалене, закалене скло вісім міліметрів, чорна фурнітура. Ось величезна кабіна, метр п'ятдесят на метр. Дивіться, як вона виглядає. Друзі, досить багато місця для того, щоб тут приймати душ. Також, якщо ви будете замовляти собі кабінку, ці петлі, бачите, далі їх не можна. Вони трошки від дев'яноста градусів, буквально на три-чотири сантиметри, і петля фіксує, щоб двері не пішли далі. Ось. Ну, ось така кабінка досить непогана, на мій погляд, під цей дизайн. Але я вам скажу одне, що під разну плитку воно по-разному виглядає. А буде другий дизайн плитки, воно ще круче буде виглядати. Ось тут такий іспанський типу стиль, іспанська плитка, як сказав замовник. Ну, ось, бачите, така кабінка. Друзі, ну а з вас підписка на наш канал. Дякуємо, що підписуєтесь, дякуємо за всі ваші перегляди. Підтримайте український контент, ми за це будемо вам вдячні.